Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні четверта частина збірка зварювального апарата в корпус. Хотів я щось та й ліпити, якийсь корпус там, думав, дерев'яний. І тут, не повірите, знову пан Василь мені отакий подарок привіз. Отакий корпусечок класний. Запобіжничок. Ну, тут я не знаю, що тут таке було. Напевно, якийсь зарядний пристрій. Ну, не знаю. Я його питав, він каже, я теж не знаю, що тут було. Величезне йому дякую, бо я би вже щось там бадяжив, щось там ліпив, якісь дерев'яні я хотів, ну то таке получилося не дуже. Тут, я так поняв, була ручка, ну немає. О, тут ще якісь. Ще пан Василь мені здарував отакі. Ох, нічого собі. Такі дроти, ну не знаю для чого це. Це, певне, було тут чи що. Ну, менше з тим. Дякую вам. Ну, такий класний корпус. Так. Класний корпус. Ну і буду щось тут та й. Тут, певне, було 220, тут ще якась лейбочка. Ну, не знаю, що це все тут означає. Ну, <laughs> хочу сказати, класний корпус. Так. Ну, дякую, пан Василь. Так. Добре. Зараз я це якось тут понапихаю, може це порозкручую. Ну, зараз буду бачити. Ну і включуся. Так, насчет цього корпуса. Трішки не підходить мені. Ну, корпус може і підходить. Ну, мені не підходить сам трансформатор. Дроти жорсткі, сюди, ну, не за. Ну, протягнув я. Ну, там же наконечники не можеш ручку прикрутити. Я вже пробував тут, он пан Василь дав мені от такі штуки. Я вже пробував під'єднувати, ну, Ну, типу, робити як удовжувач. Я скрутив, не варить воно взагалі. Воно щось там чміркає на повних цих вольтажах. Ну, не працює це. Не знаю, що. Корпус я, напевно, що <clears throat> пущу на щось друге. Ну, не виходить мені щось це. А сам блок, кажу блок, сам зварювальний, от так я виконав, ну, в такому. <laughs> Не хотів робити щось дерев'яне, та щось дерев'яне та й зробив. Включу, покажу. Включу, покажу вам. Ну, ось так воно буде виглядати. Ось так воно буде виглядати. Ну, щупи так, як були, я зроблю якусь або підставку, або якусь поличку там, ну, не знаю. Не виходить. Ці жорсткі, жорсткі дроти. Ну, я не маю бажання купувати другі дроти і перемотувати там. <clears throat> Ну, якось так. Якось так. Це я так скрутив. Тут я на хомути кидав. Я не знімав це все, як я цим. Це якась ДВПшка чи що це таке є. Якась така картонка груба. От є в мене ще кусок такий. От з цього я і вирізав таке. Не знаю, хтось знає, бачив. Тут якось так я це заізолюю. <clears throat> Тут це я скрутив, ну, до самого трансформатора. Тут я прикрутив там блок живлення всередині на живлення самої платки. Ну і все. Ну, от така завершальна частина буде, я так собі думаю. Припаює воно, на мою думку. Ну, ось так. Я бавився, я вже так і здівався над цим. І з цієї сторони вже не стає батарей. І все рівно десь раз припаює одну, раз одну сторону не припаює. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, я щось роблю не так. Не знаю, підкажіть мені. Може, щось треба тут доробити. Я там відео дивився, пару відео. Ніхто конкретно не каже, що там, як там, може, якісь ще, ну, нюансики там є по цим. Ну, не знаю. В середньому воно приварює більш-менш нормально. Я буду думаю, чекати на якусь батарею, і туди аж вам вже покажу результат вже на перепаковці батареї. Так, думаю, ви бачите. Бачите, так. О. Так, ось так воно припаяло. Ну, на мою думку, менш-більш воно припаює. Більш. Давайте я припаяю ще щось. Отак крутити його. Тоді воно може щось та й буде тримати. Отак. Ну, в середньому непогано. В середньому непогано. Я вже і тут, і тут понапаю. Ну, що в подальшому хочу сказати. Ну, задумка апарата хороша. Ну, така менш-більш дешева. Ну і на цьому, напевно, що буду закінчувати відео. Я думаю, відео було корисне, цікаве. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ставте лайки. Ну і дякую за увагу.